Вітаю вас, учні 8 класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на розрахунок кіл з послідовним та паралельним з'єднанням провідників. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для розв'язку даного типу задач нам знадобляться закони послідовного та паралельного з'єднання та закон Ома для ділянки кола. Розглядаючи типи з'єднання, ми з'ясували, що кожний вид з'єднання в чистому виді має свої плюси і мінуси. Тому на практиці в електричних пристроях використовують так зване змішане з'єднання, в якому представлено як ділянки з паралельним з'єднанням, так і ділянки з послідовним з'єднанням. Розглянемо приклад розв'язку задач відповідного типу. Перша задача. Резистори опорами R1 3 Ома, R2 2 Ома, R3 7,55 Ома, R4 2 Ома, R5 5 Ом, R6 10 Ом з'єднані за схемою. Визначте загальний опір кола. І ми маємо відповідну схему з'єднання даних резисторів. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення наших опорів, відповідно заданих по умові, і знайти нам загальний опір R. Переходимо до розв'язку. Перш ніж ми перейдемо до розрахунків, ми повинні з'ясувати, які резистори у нас з'єднані на схемі. Зокрема, ми маємо дві групи резисторів R1 і R2, які з'єднані між собою паралельно, і група резисторів R4, R5 і R6, які також з'єднані паралельно. В цілому група перша, резистор R3 і група друга, вони з'єднані між собою послідовно. Це необхідно буде врахувати при розрахунках загального опору. Також необхідно ввести деякі позначення додаткові. Наприклад, ми загальний опір резисторів R1 і R2 позначимо як R', а загальний опір резисторів R4, R5 і R6 позначимо як R2'. Тому це ми будемо враховувати при розрахунках загального опору. Взявши до уваги тип з'єднання наших резисторів, ми повинні визначитися з тими формулами, які ми будемо з вами використовувати. Зокрема, ми бачимо, що R1 і R2 з'єднані паралельно, R4, R5, R6 також з'єднані паралельно, тому ми повинні будемо врахувати, як визначається загальний опір для паралельно з'єднаних двох резисторів, паралельно з'єднаних трьох резисторів, і врахувати, що в загальне коло із цих груп з'єднане у нас послідовно, тому ми повинні будемо врахувати ще закон для опору для послідовного з'єднання. Тому це основні рівняння, які ми з вами будемо використовувати. Тому розглянемо і знайдемо загальний опір першої ділянки з резисторів R1 і R2. Вони з'єднані у нас паралельно, позначаємо їхній загальний опір R' і підставляємо значення відповідних опорів. Отримуємо загальний опір нашої ділянки становить 1,2 Ома.
Тепер розглядаємо другу ділянку резисторів R4, R5, R6. Знову ж таки, врахувавши, що вони з'єднані у нас паралельно, є у нас рівняння, яке визначає нам загальний опір такої ділянки. Їхній загальний опір ми позначаємо як R2' і підставляємо значення наших відповідно опорів у формулу. Ми отримуємо значення 1,25 Ома. Тепер переходимо уже безпосередньо до визначення загального опору, врахувавши, що загальний опір у нас складається із суми опору R' для першої ділянки, R3 резистора нашого і ділянки R2'. Тому наше рівняння записується так. R, тобто загальний опір у нас дорівнює опір першої ділянки R' наших двох резисторів, далі опір R3 нашого третього резистора і R2', тобто цієї ділянки, яка складається з трьох резисторів. Всі значення ми маємо. R' ми маємо 1,2 Ома, R2' ми маємо 1,25 Ома і R3 по умові у нас 7,55 Ома. Підставивши значення, ми отримуємо загальний опір нашого кола, який становить 10 Ом. Записуємо відповідь. R у нас дорівнює 10 Ом. В даному випадку ми розглянули схему саме змішаного з'єднання і бачимо, що до такої схеми ми застосували як закони паралельного з'єднання, так і закони послідовного з'єднання. Це стосується не тільки опору, це стосується і напруги, це стосується і сили струму. Друга задача. Провідники з опорами R1 2 Ома, R2 3 Ома і R3 5 Ом з'єднані за схемою, зображеною на рисунку. Визначте розподіл струмів та напруг між опорами, якщо напруга на джерелі живлення 12 вольт. Запишемо дано. Дано ми запишемо опори наших резисторів R1, R2 і R3 і запишемо значення напруги. Так як тут у нас зазначається, що це напруга на джерелі, то відповідно це загальна напруга, яка прикладена до нашого кола, і це буде у нас просто U, становиться 12 вольт. Що ж нам необхідно знайти? В умові задачі у нас просять знайти розподіл струмів і напруг, і це означає, що ми повинні визначити напругу У1, напругу У2, напругу У3, силу струму на першому, силу струму на другому і силу струму на третьому. І це означає якраз розподіл струмів і напруг, тобто для кожного резистора визначити значення напруги і значення сили струму. Переходимо до розв'язку. Перш ніж ми проведемо розрахунки, Саме основне в даному типі задач, тому що до них додається відповідно схема, розібратися з схемою, тому що на схемі у нас вказуються, по-перше, типи з'єднання самих резисторів, де ми можемо визначитись, які рівняння ми будемо застосовувати. І друге, на схемі також можуть бути представлені вимірювальні прилади, і це саме головне, тому що вимірювальний прилад вказує нам відповідні фізичні величини, які ми використовуємо. І тут необхідно розуміти, до якого резистора дана величина відноситься, чи це загальна величина, чи це величина, яка відноситься конкретно до якогось резистора. В нашій задачі у нас сказано, що джерело нам дає напругу 12 вольт. Фактично ми маємо ділянку, яка є паралельним з'єднанням, тому що в нас є точки розгалуження. І відповідно, якщо ми маємо напругу джерела і точки розгалуження, то на одні вітки і на інші вітки буде таке ж саме значення напруги. Тому ми можемо записати наступне, що загальна напруга у нас дорівнює напрузі на третьому нашому резисторі, оцьому, і напруга на U', тобто, ну, знову ж таки, загальний опір, і оцю ділянку з двох послідовно з'єднаних резисторів ми позначимо як U', і це все дорівнює 12 вольт, тобто на третьому резисторі і на цих двох у нас 12 вольт. Тепер що ми можемо фактично визначити? Ми можемо перейти до третього резистора, тому що для нього ми вже знаємо напругу, ми її визначили. Для нього ми знаємо опір, він у нас заданий по умові, і таким чином ми можемо розрахувати силу струму на третьому резисторі. Для цього напругу на третьому поділити на опір третього. Підставивши значення, ми отримуємо силу струму в 2 А. Далі, щоб визначити параметри, які стосуються резистора R1 і R2, нам необхідно врахувати їхній загальний опір. Позначимо ми його як R', відштовхуючись вже від нашого прийнятого позначення для U'. І загальний опір нашої ділянки, він буде складатися із суми R1 плюс R2, так як вони з'єднані послідовно. Розраховуємо загальний опір цієї ділянки, він становить 5 Ом. І тепер ми, маючи загальний опір цієї ділянки, маючи напругу на цій ділянці, ми можемо визначити силу струму, яка протікає саме через цю діляночку. Для цього ми підставляємо значення напруги 12 вольт і підставляємо значення опору, яке ми отримали, 5 Ом. Отримуємо, що сила струму, яка протікає через наші резистори R1 і R2 становить 2,4. Врахувавши, що вони з'єднані послідовно, і закон для послідовного з'єднання нам говорить, що сила струму у нас буде однакова на всіх резисторах, тому ми маємо І штрих дорівнює І1 дорівнює І2 і становиться 2,4 ампера. Тепер, знаючи силу струму, яка протікає через наші резистори, знаючи їхні опори, ми можемо вже із закону Ома отримати формулу для розрахунку напруги U1 і U2. Підставивши відповідно значення, ми отримуємо, що напруга на першому резисторі становить 4,8 вольта і напруга на другому становить 7,2 вольта. В сумі вони якраз дадуть нам наші 12 вольт. Записуємо відповідь. Відповідь у нас U1 дорівнює 4,8 вольта, U2 7,2 вольта, U3 12 вольт, І1 дорівнює І2 і становиться 2,4 ампера, і І3 становить 2 ампера. Третя задача. Знайти розподіл струмів і напруг між опорами. Якщо амперметр показує 5 А, а опір R1 дорівнює 2 Ома, R2 3 Ома, R3 5 Ом, R4 8 Ом і R5 4 Ома. Запишемо дано. В дано ми запишемо значення опорів наших резисторів і запишемо покази амперметра. Але для того, щоб правильно записати покази амперметра, необхідно розглянути, де ж він на схемі у нас під'єднаний. Він під'єднаний послідовно з резисторами R2 і R3, і фактично те значення сили струму, яке показує нам амперметр, відповідає силі струму, яка протікає через наші резистори R2 і R3. Цю діляночку ми виділимо і позначимо її як І', тобто сюди входить і І2, і І3, і становить це 5 А. Відповідно, що нам необхідно знайти? Знову ж у нас просять знайти розподіл струмів і напруг, тобто для кожного резистора треба визначити значення сили струму, для кожного резистора необхідно визначити значення напруги. 5 значень напруги і 3 значення сили струму, тому що для другого і третього ми вже фактично визначили. Переходимо до розв'язку. Що стосується розв'язку, знову ж таки, перше і головне в таких задачах — це розглянути схему з'єднання, з'ясувати, які резистори як з'єднані. На перший погляд здається, що R1, R4 і R5 з'єднані послідовно, і R2, R3 також з'єднані послідовно, і ця ділянка з R2, R3 з'єднана фактично паралельно з цими трьома. Але якщо розглянути точки розгалуження, тому що В даному місці у нас отримуються точки розгалуження, і накреслити еквівалентну так звану схему, тобто ми її перекреслюємо так, щоб ми розуміли, де у нас струм розходиться, де у нас відповідно точки розгалуження отримуються, і таким чином більш зрозуміліше, які ж резистори до яких як з'єднані, хто з них послідовно, хто паралельно. І таким чином ми отримуємо таку еквівалентну схему. І на цій схемі ми повинні бачити, що R2 і R3 у нас з'єднані послідовно, R2 і R3 з'єднані паралельно з R4, а R1 і оця ділянка з наших трьох резисторів і R5 між собою з'єднані послідовно. Тому це необхідно врахувати, тому що від того, які резистори де приєднані і які значення для яких резисторів ми знаємо, від цього буде залежати сам розв'язок. Переходимо до розрахунків. Для розрахунків нам необхідно також врахувати, як з'єднані резистори і для яких резисторів ми знаємо дві величини. Тобто це може бути сила струма опір, напруга опір. Тобто для розрахунку нам необхідно мати дві величини з трьох. Тому, наприклад, для резистора R2 і R3 ми знаємо їхні опори, тому що вони задані по умові. І ми знаємо значення сили струму, тому що амперметр біля них з'єднаний. І те значення, яке ми записали в умову, це і є значення сили струму, яка протікає через резистор 2 і 3. Тому ми можемо для них визначити значення напруги, виразивши, чому дорівнює напруга закона Ома. Для цього нам треба силу струму помножити на опір. Для другого резистора це буде І2 на R2, а для третього це буде І3 на R3. Підставивши відповідно значення сили струму і опору, ми отримаємо, що напруга на другому резисторі у нас становить 15 вольт, а напруга на третьому становить 25 вольт. Врахувавши, що вони у нас з'єднані послідовно і їхню діляночку ми позначили як І', відповідно У' позначимо загальну напругу на цих двох резисторах, і вона буде у нас визначатися як сума U2 плюс U3. Підставивши значення напруг, ми отримуємо, що загальна напруга на цій діляночці із R2 R3 становить 40 вольт. Так як ця ділянка з R2 R3 з'єднана паралельно з R4, то по законам паралельного з'єднання, які говорять, що напруга у нас повинна бути однакова, тобто загальна напруга дорівнює напругам на ділянках, то ми з цього робимо висновок, що напруга У', тобто на оцих двох, дорівнює напрузі на нашому четвертому і становить 40 вольт. Таким чином, ми для Четвертого резистора знаємо напругу, ми знаємо опір, і ми можемо визначити силу струму, яка протікає через наш четвертий резистор. Для цього 40 вольт ми ділимо на 8 Ом і отримуємо 5 А. Тепер ми знаємо силу струму, яка протікає у нас через ділянку І' в даному випадку, і силу струму, яка протікає через наш резистор R4. Таким чином, врахувавши, що ці ділянки у нас з'єднані паралельно, а для паралельного з'єднання сила струму дорівнює, загальна сила струму дорівнює сумі сил струмів через окремі ділянки, тобто І' плюс І4. І таким чином ми отримаємо, що загальний струм становить 10 А. Тобто в оцю точечку зайшло 10 А, через резистор R1 пройшло 10 А, поділилося відповідним чином, пішло, частина пішла через наші R2, R3 5 А, частина пішла 5 А через R4, прийшли в точку розгалуження і знову ж таки через резистор R5 пішло 10 А. Виходячи з цього, тобто врахувавши, що R1 з ділянкою з трьох резисторів і R5 між собою з'єднані послідовно, ми можемо записати, що І у нас дорівнює І1 дорівнює І5, тобто на першому і на п'ятому резисторі у нас буде струм протікати в 10 А. Таким чином, знаючи силу струму на першому і на п'ятому резисторі, ми можемо визначити напругу на першому і на п'ятому резисторі. Підставивши значення сили струму і опору, ми отримуємо, що напруга на першому 20 вольт, а напруга на п'ятому 40 вольт. Ну і відповідно ці всі значення ми записуємо у відповідь. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.